Добрий день! Всім учасникам бойових дій та людям з інвалідністю внаслідок війни цього року недоплатили від 8 до 15 тисяч гривень. Я кажу про разову грошову допомогу до 5 травня. Не перемикайте відео, щоб почути, скільки саме ви недоотримали та як повернути свої кошти. А ще тисніть кнопку «Підписатися», щоб не загубити нові відео від мережі права. Бо наступного разу ви дізнаєтесь про ще одну одноразову виплату силовикам з інвалідністю внаслідок війни, яку вам виплатили не повністю. У цьому році, 5 травня, всім учасникам бойових дій та людям з інвалідністю внаслідок війни отримували разову допомогу від держави. Зверніть увагу, за законом вона мала виплачуватись у розмірах. Для першої групи 19 тисяч 340 гривень, а це 10 мінімальних пенсій за віком. Для другої групи 15 тисяч 472 гривни, це 8 мінімальних пенсій за віком. Для третьої групи 13 тисяч 538 гривень, це 7 мінімальних пенсій за віком. Учасникам бойових дій 9 тисяч 670 гривень, це 5 мінімальних пенсій за віком. Можливо, слухаючи зараз цю інформацію, ви вже помітили різницю з тією сумою, яку ви отримали фактично. Давайте порівняємо разом. Людям з інвалідністю першої групи заплатили лише 4421 гривню, а це майже на 15 тисяч менше. Друга група – 3906 гривень, менше на 11,5 тисяч гривень. Третя група – 3391 гривна, це на 10 тисяч менше. І учасникам бойових дій 1491 гривню, це на 8 тисяч гривень менше. Як бачимо, військовим виплатили компенсацію у 5-6 разів менше. Такі недоплати, як я спостерігаю, повторюються із року в рік, але абсолютно незаконно. Верховний суд це визнав ще у 2020 році, видавши зразкову справу. Можете побачити на екрані рішення суду у справі пенсіонера, в якому чітко вказано: зобов'язати Центр по нарахуванню та здійсненню соціальних виплат у Полтавській області нарахувати та виплатити особі 1 недоплачену грошову допомогу до 5 травня за 2020 рік у розмірі 8 мінімальних пенсій за віком з урахуванням попередньо виплаченої суми допомоги.
Це означає, що і зараз ви можете повернути недоплачені кошти через суд. Про процедуру та необхідні документи дізнавайтесь за нашим номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. Консультації в нашій компанії безкоштовні. Ми допоможемо повернути кошти кожному, хто недоотримав виплату до 5 травня. До речі, силовикам з інвалідністю недоплачують уже не вперше. І наступного разу я розкажу про ще одну одноразову виплату, яку вам виплатили не повністю. Підписуйтесь на мережу права, аби не пропустити. Ми постійно розповідаємо про актуальні способи отримання компенсації та збільшення пенсій для військових пенсіонерів. Я дякую вам за увагу. До зустрічі!